Зараз розпакування та огляд такого iPhone чотирнадцять Plus. Як бачимо, так він запакований, оригінальна заводська упаковка. Зараз я його розкрию, продемонструю та детально покажу всі його функції, також переваги, недоліки, розкажу про переваги та недоліки порівняно з звичайним чотирнадцятим, також тринадцятим Pro, також чотирнадцятим Pro. Так, як бачимо, комплектація, сам телефон і кабель для зарядки. Все, більше нічого тут немає. Бачимо, є коротенька інструкція та є така голка, щоб витягувати сім-карту, тому що це є глобальна версія, відповідно, тут є, тут є роз'єм для сім-карти. Якщо версія США, то це буде E сім, і відповідно там немає де поставити фізичну сім-карту. Так, і такий кабель для зарядки. Як бачимо, з однієї сторони Type-C, з іншої сторони Lightning. Так, iPhone чотирнадцять, це останній iPhone, що iPhone чотирнадцять, що Pro, що Plus, що Pro Max, який підтримує Lightning. Починаючи з п'ятнадцятого вже йде зарядка Type-C. Ну, це таке для когось, можливо, недолік, для когось не недолік. Для мене це, в принципі, не є недолік, так як, відповідно, тут інша, інша зарядка, також є безпровідна зарядка. Так, як бачимо, так він включається. Е, ну, як бачимо, вибираємо мову.
Е, так, підключив до Wi-Fi, як бачимо, активація. Так, як бачимо, телефон запропонував налаштувати Face ай ді. Так, далі йде створення коду після налаштування Face ай ді. Е, так, зараз швиденько переношу дані свого старого телефону iPhone одинадцять. Е, тобто переношу все повністю, а там потім вже буду розбиратися, можливо, щось е, видалю. Так, як бачимо, зразу оновлення. Е, так, ну це таке коротке налаштування, хто буде купляти, в принципі, тут немає ніяких проблем, в кого вже е, був iPhone, то в принципі ніяких проблем немає, налаштовується все досить швидко і без проблем. Е, ну, в кого не було ще iPhone, хто вирішить купляти, це, звичайно, займе трошки більше часу. Е, так, як бачимо, зараз він поновляється. Пише дев'ятнадцять хвилин, я думаю, що все-таки він швидше поновиться. Е, так, телефон поновився і відбувається перенесення даних. Як бачимо, все досить просто і автоматично. Е, я думав, що потрібно буде до комп'ютера підключати, якось складніше це все переносити. Але, як бачимо, все просто, телефон запропонував сам перенести дані старого айфона. І це дуже зручно. Поки це поновляється, зараз коротко порівняю. Це звичайний iPhone одинадцять, не Pro. Я думаю, багато людей, хто дивляться відео, будуть переходити з такого телефона, або, можливо, з десятого, можливо, хтось ще старішого телефона. Ну, тому що я все ж таки не думаю, що хтось буде там з тринадцятого, наприклад, переходити на чотирнадцятий. Там різниця невелика. Якщо порівняти його саме там з десятим чи з одинадцятим, то різниця вже дійсно є.
Різниця вже дійсно є. Так, звичайно, тут вже яскравіший екран в цьому. Тут ще ай пі ес екран, тут вже о лед екран. Ну, розмір, звичайно, це є плюсова версія. Тут діагональ шість і сім, тут шість і один, як і у більшості звичайних айфонів. Для прикладу, і чотирнадцятому, звичайному, тринадцятому, дванадцятому. По товщині, я б сказав, вони плюс-мінус одинакові. Ну, по розміру, ну, як бачимо, все-таки цей трошки більший. Не знаю, для мене це привично, тому що я до одинадцятого мав одинадцятий, мав сьомий плюс. І саме сьомий плюс він по розміру майже такий самий, як цей, хоча, звичайно ж, там дисплей менший, тому що там ще кнопка була Touch ай ді. Тому, в принципі, мені цей зовсім, ну, я б сказав, невеликий, так, так як в мене досить велика рука, то я б не сказав, що він для мене великий, порівняно з цим навіть. Так, ну як бачимо, ззаді вони так виглядають. Два тут вже бачимо камера, збільшена, збільшена камера сама, хоча, в принципі, все, все так само. Це, звичайно, не про версії, звичайно, тут немає третьої камери, немає в цьому телефоні зуму. Так, по матеріалах тут так само ззаді скло. Переднє також скло Ceramic Shield, воно досить міцне, ну все ж таки я буду клеїти якесь захисне скло все-таки, хоча воно міцне. Так, дані всі перенесло, телефон поновився, як бачимо. По яскравості, звичайно, тут збільшена яскравість. Я спеціально зараз дав максимальну яскравість, не знаю, як камера передасть, але е, видно, що тут яскравість більша. Е, так, ну як бачимо, така різниця, так все виглядає, в принципі, е, порівняно з таким телефоном з одинадцятим, як бачимо, тут ще є місце для одного ряда додатків.
Е, так, як бачимо, ще ставляться додатки всі, які були у мене на одинадцятому, їх було досить багато, все воно собі потрошки зараз по Wi-Fi поставиться. Але, в принципі, я задоволений, все досить швидко перенеслося. Е, так, взагалі, що я хочу сказати по цьому телефоні, це, скажімо так, е, е, чому я його вирішив купляти, тому що я хотів все-таки з великим екраном, хоча б шість і сім дюйма. Е, тобто він мені не, не завеликий. Е, що сказати, він є досить бюджетний, тому що після восьмого айфона, восьмого плюса, Apple не випускала звичайних плюсових версій, тобто не було десятого, одинадцятого, дванадцятого, чотирнадцятого плюс. Всі великі були, наприклад, дванадцятий, тринадцятий були, наприклад, Pro Max з великими екранами, але суто окремої плюсової бюджетної версії не було. Тобто в чотирнадцятому айфоні Apple знову вернулася до плюсової версії. Ну, як для мене це є нормально, тому що плюсова версія, вона є з великим екраном і з великим акумулятором. Відповідно, тут є місце на більший акумулятор. І тут акумулятор, якщо не помиляюся, на чотири тисячі триста міліампер. Хоча, звичайно, Apple, як правило, не, не рідко пише в характеристиках такі параметри, як там ємність акумулятора, тому що вони заявляють інше в годинах відтворення відео, тобто, що він має на повному заряді відтворювати двадцять шість годин відео. Ну, це по екрану і по акумулятору. Тобто, якщо порівнювати навіть цей телефон з звичайним чотирнадцятим, він, в принципі, майже нічим не відрізняється, тільки розміром екрану і ємністю акумулятора. Якщо порівнювати його, наприклад, ну, скажімо так, по залізу, він має, ну, це, в принципі, Apple рідко вказує такі параметри, як, наприклад, оперативна пам'ять. Він має, наприклад, шість гігабайт оперативної пам'яті, процесор п'ятнадцятої версії. В принципі, якщо порівнювати його, він по залізу майже такий самий, як тринадцятий Pro Max. Тільки тут частота екрану, тут такий недолік, скажімо так, що тут частота екрану шістдесят герц, а в тринадцятому Pro Max сто двадцять герц. Тобто там вже є технологія ProMotion. Хоча, ну, які переваги взагалі цього телефону, тобто він все-таки досить довго випускався, його тільки остаточно зняли з виробництва, якщо не помиляюся. Ну, є різні версії, тобто вже швидше було обмежено виробництво, але все ж таки до грудня дві тисячі двадцять четвертого року він ще вироблявся. Ну, як бачимо, в дві тисячі двадцять п'ятому році я ще купив його новий. Е, тобто, е, до, до чого я це веду? Тобто, хто розглядає покупку м, такого телефону або подібного, я думаю, розглядали покупку, наприклад, тринадцятого Pro Max або чотирнадцятого Pro Max, е, які швидше перестали випускати, тому що в Apple така політика, що якщо виходить наступний Pro Max, наприклад, чотирнадцятий Pro Max, то тринадцятий Pro Max перестають випускати. Відповідно, е, тринадцятий Pro Max Apple перестали випускати в дві тисячі двадцять другому році, а чотирнадцятий Pro Max в дві тисячі двадцять третьому році. Відповідно, якщо ви схочете їх купити, бо все-таки там екран сто двадцять герц, то тільки ви зможете купити, як правило, БУ, новий вам знайти буде дуже важко. Е, ну, які ще переваги, якщо я, в принципі, я як його купляв, звичайно, порівнював його з чотирнадцятим Pro, тому що все-таки там краща камера, там вже є ще одна камера, там є цифровий, не цифровий, а оптичний зум е, трійний. Е, хоча, е, що мені там камера, звичайно, краща. Ну, я зум дуже рідко використовую, тому, в принципі, для мене це, ну, не дуже важливо, щоб фотографувати там в приміщенні, наприклад, зуму не потрібно. А мені там не сподобалось, камера дуже виступає, вона так дуже сильно виступає. І це, в принципі, мені не сподобалось. Е, також вага цей значно легший, він, в принципі, можна сказати, один е, з найлегших, е, він, в принципі, можна сказати, один з найлегших телефонів е, такого розміру. Вага його двісті три грами, порівняно е, з Pro Max, якщо не помиляюсь, двісті сорок грам. Тобто, якщо так взяти два їх в руку, то зразу відчутно різниця. Е, також е, тут е, в цьому телефоні тут стандартний чубрик. Е, а в чотирнадцятому Pro Max там вже Dynamic Island, е, тобто там вже такий цей острівець. Е, хоча, ну, я цього острівця ніякої там переваги не побачив, що там, наприклад, показується, коли якась музика відтворюється, що, ну, в принципі, для мене це, ну, не є перевага.
Звичайно, чотирнадцятий Pro Max має технологію Always On Display. Це що дисплей постійно увімкнений. Ну, як не увімкнений, він переходить, звичайно, в режим такий, як, скажімо так, очікування. І ви можете там подивитися, наприклад, годину. Також, якщо сповіщення якісь приходять. Але, ну, це, звичайно, є і певні недоліки, тому що, ну, для мене трошки незрозуміло, коли, наприклад, телефон заблокований, коли не заблокований. Відповідно, ця функція має обмежені налаштування, можливо, Apple буде випускати поновлення і покращення в наступних оновленнях вони це виправлять. Якщо не в наступних оновленнях, то в наступних вже версіях телефона. Тобто технологія ще не досконала, тому, ну, в принципі, я вирішив не переплачувати за цю функцію. Тобто, наприклад, в мене годинник з цим Always On Display, тому, ну, мені не треба, щоб на телефоні постійно світився екран, щоб подивитися годину. Відповідно, хоча, хоча телефон зменшує частоту оновлення екрану, але все ж таки батарея е, садиться швидше з цією технологією. Е, також стосовно сто двадцять герц, цей так, все-таки трошки довше тримає акумулятор. Хоча, звичайно, телефон чотирнадцятий Pro Max не працює постійно на частоті сто двадцять герц, він змінює частоту від одного до ста двадцяти герц за потреби. Але все ж таки технологія, ну, не є ще досконалою, особливо в чотирнадцятому Pro Max, можливо, там в п'ятнадцятому, в шістнадцятому вже є покращення, можливо, в сімнадцятому буде покращення цієї технології. Тобто, тому вона, ну, не працює вона ще ідеально в чотирнадцятому Pro Max, і, відповідно, акумулятор все ж таки швидше садиться, чим в, в такій плюсовій версії. Ну, це, що я хотів сказати, тому що, ну, багато людей все-таки дуже-дуже зосереджені на тому, що частота сто двадцять герц. Ну, звичайно, я брав два телефони, порівнював. Звичайно, в меню різниці майже немає, якщо так гортати. Можливо, там при скролінгу швидкому, якомусь читанні тексту є різниця. Е, але, ну, скажімо так, Apple взагалі робить так анімацію, і iOS так оптимізовано, щоб воно і так все плавно працювало навіть на шістдесят герц. Тому, ну, в принципі, цей телефон, я думаю, що буде навіть плавніше працювати, чим деякі китайські телефони, які мають хоча б сто двадцять герц. Вони мають, але за рахунок інших недоліків вони не будуть так плавно працювати. Тому тільки на ці сухі характеристики, що там сто двадцять герц, ну, також не потрібно дивитися. Ну і, ну, звичайно, кому дозволяє бюджет, можна брати, але м, цей телефон є бюджетний, і хто не готовий переплачувати, е, суто за сто двадцять герц, е, чи там технологію ProMotion, то в принципі достатньо, ну, підійде такий телефон, хто не хоче, тому що Pro версія, ну, значно дорожча Pro Max, чим е, така плюсова версія. Е, так, що ще хотів сказати, я почав був розмову, що цей телефон довго досить випускався до дві тисячі двадцять п'ятого року, а тринадцятий Pro Max і чотирнадцятий Pro Max е, зняли швидше з виробництва, так як е, Apple, якщо випускає, наприклад, наступний Pro Max, наприклад, шістнадцятий Pro Max, то п'ятнадцятий Pro Max знімає з виробництва, а звичайні версії ще не знімає. І до чого я веду? Тобто, все-таки, якщо ви вирішите купляти, наприклад, не такий телефон, і там у вас немає грошей на п'ятнадцятий чи шістнадцятий е, iPhone, то е, все ж таки багато хто купляє БУ iPhone. Я раніше також купляв. І, в принципі, був сьогодні в трьох магазинах і вже був готовий купити БУ е, телефон, і приносили різні телефони, показували. І, ну, чесно кажучи, був здивований, всі телефони е, мають, всі телефони мають якісь такі суттєві недоліки. Принесли от такий самий телефон, екран весь поцарапаний. Не знаю, носили, напевне, без захисного скла, як носили. Е, принесли чотирнадцятий Pro Max, тут він весь, весь такий зачиханий. Тут є такі, що побивані ці телефони. І тобто, ну, мене це насторожило, навіть якщо брати якийсь чи чотирнадцятий Pro Max заради кращої камери, чи заради частоти сто двадцять герц, то все-таки потрібно добре дивитися, добре все провіряти, тому що, ну, я підозрюю, що телефони різні попадають. Попадають, наприклад, якщо телефон е, мав розбитий дисплей, дисплей замінили, навіть швидше за все, якщо замінили вже не на оригінальний, або навіть якщо замінили на оригінальний, то все ж таки там є певне калібрування і певні налаштування, тому вже відповідно він не буде так добре працювати і вже він може і цієї, цієї частоти сто двадцять герц не забезпечувати. Тому, ну, в принципі, на це дуже звертайте увагу і це все перевіряйте. Хто все-таки вирішить БУ купляти. Е, так, ну і що ж я хотів сказати, можливо, не всім ну, відомо, ну, це є, звичайно, глобальна версія, призначена для продажу в Україні з сім-картою. Багато таких телефонів є E сім, зразу в назві переважно пишуть E сім, це є привезені, як правило, з Штатів.
Як правило, можуть бути дешевші на тисячу півтора. В принципі, якихось там відмінностей таких немає. Єдине, що тоді потрібно вам виготовляти електронну сім-карту, її сканувати. Ну, в принципі, кому це знайомо, то без проблем. Хто не хоче з тим розбиратися, то ну, краще, можливо, брати глобальну версію. Це вже кому як, хто хоче зекономити, можна брати S сім. Е, так, звичайно, телефон підтримує швидку зарядку до п'ятдесяти відсотків таким кабелем, який йде в комплекті. Це маємо Type-C і Lightning. Е, відповідно, він підтримує безпровідну зарядку. Це є звичайна безпровідна зарядка. Як бачимо, я поставив телефон, заряджається. Ну, звичайно, це не є швидка зарядка. Е, тому що ну, це є звичайна зарядка. Звичайно, цей телефон підтримує MagSafe. Ну, в принципі, для мене це без потреби, тому що він, скажімо так, дорога зарядка і немає ніякого сенсу вдома. Ще якщо на павербанку використовувати цей MagSafe, то ще так, ви приставили. А вдома краще таким кабелем зарядити. Чи, ну, можливо, якщо підставка в машині, так, ви на магнітну підставку приклеїли і цей. А вдома, в принципі, достатньо або такого кабеля, або, думаю, безпровідного такого. Це, в принципі, дивіться самі, чи є сенс купляти цю дорогу зарядку. Я купив такий зразу чехол, в принципі, самий простий, самий дешевий за сто десять гривень до нього. Не знаю, може трошки покористуюся, як не сподобається, куплю другий. Е, ну, захисне скло все-таки також поклею. Е, так, так, в чехлі, звичайно, він трошки товстіший. Е, так, що в мене є тут звичайний iPhone вісім, це, звичайно, не плюсова версія, але, можливо, хтось, наприклад, звичайний сьомий має чи восьмий, буде з такого переходити, чи планує з такого переходити, то можете порівняти, е, наскільки цей більший. Ну, це, я б сказав, так швидко привикається, але все-таки для порівняння, можливо, комусь буде цікаво. Е, так, трохи покористувався телефоном, все-таки працює він, ну, дуже швидко, все дуже швидко відкриває. Е, всі додатки, все, ну, ніяких тут недоліків немає, працює дуже добре. Е, в принципі, ну що сказати, по оновленнях, в принципі, я думаю, що десь, в принципі, до дві тисячі тридцятого року, можливо, до дві тисячі двадцять дев'ятого року він би мав отримувати всі оновлення від Apple, тобто ніяких проблем би не мало бути. Ну, навіть якщо він вже не буде отримувати оновлень там один-два роки, то, в принципі, він ще також нормально буде працювати. Тобто до дві тисячі тридцятого року він би мав гарантовано нормально працювати.
Ну, звичайно, хто там не привик міняти телефон раз, два-три роки, а купляє телефон, ну, на більше років, можливо, в когось бюджет обмежений. Е, так, ну я не знаю, як камера передає, ну, як бачимо, так він працює. Навіть при цьому скролінгу, при, звичайно, на сто двадцять герц трошки, можливо, буде плавніше працювати. Ну, все ж таки не думаю, що так же всі швидко цикають і іменно всім важливо це сто двадцять герц. Е, також не всі додатки працюють на сто двадцять герц, що хотів зазначити, бо тому що, ну, дехто розглядає телефон тільки сто двадцять герц і все. Ну, в загальному це все, що хотів сказати про цей телефон. Можливо, трохи лишнього наговорив, трошки задовге відео вийшло. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. Якщо щось помилився чи щось не договорив, кого виникають якісь питання, питайте.